Слава Україні! Шановні одесити та мешканці нашої області. Зараз це звернення буде зверненням під гаслом «Прошу». Прошу вас бути уважними та обережними на дорогах, особливо сьогодні, тому що дощі та грози. Пішоходи, будьте уважні, водії, поважайте пішоходів і навпаки. Ну і, звичайно, дуже вас прошу, будьте не просто уважними, виконуйте всі правила, які ви маєте виконувати, ви їх особливо знаєте, це правила під час сигналу повітряної тривоги. Війна продовжується, і ніч, яка була день тому, це все показала. Ворог безжалісний, ворог буде намагатися надалі атакувати. Але зробимо з вами прогноз, єдиний прогноз, який можна робити під час війни. Україна переможе. І, звичайно, прошу вас бути уважними та обережними на узбережжі. У морі штормить, тому міни може викидати на берег. Міни можуть дрейфувати і детонувати прямо у воді. Осколки можуть летіти до 150 метрів, інколи навіть більше. Будь ласка, бережіть себе, бережіть себе та своїх рідних. Звичайно, людина не може керувати і впливати на погоду. Але, як показали події напередодні, інколи ми, українці, можемо управляти навіть деякими космічними процесами. Ну і ще раз хочу нагадати, ситуація в Одеській області є повністю контрольованою. Сили оборони знаходяться на визначених позиціях. Щодо, скажімо, цивільного життя під час воєнного стану, вся інфраструктура повністю забезпечена та функціонує. Тримаємо стрій і слава нашій незламній нації, і смерть ворогам. Ми переможемо. Ми це знаємо. Тримаємо стрій.